Добрий день. Дуже вдячна, хочу почати з того, що я дуже вдячна організаторам взагалі за можливість поділитися думками стосовно обраної теми з вами. Взагалі дуже сподіваюся, що хоч якось сьогоднішній день наближить вас, наблизить вас до розуміння наукового всесвіту, трішечки ближче ви станете до нього, і може це принесе вам користь або як мінімум гармонію з цим всесвітом. Тема сьогоднішньої лекції про генетичне різноманіття Всесвіту, про генетичні основи різноманіття, звідки воно береться, чи можна його змінити і яка мета і наслідки цього біорізноманіття. Готуючись до лекції, я зрозуміла, що наш захід співпав, майже співпав по днях з Днем біологічного різноманіття, який у всьому всесвіті відмічається післязавтра вже майже тридцять років як. Тому почнемо з того, що давайте з'ясуємо, про що ж піде мова. Що ж таке біологічне різноманіття? Якщо дотримуватись конвенції про біорізноманіття, то це поняття включає різноманіття всіх живих істот в усіх середовищах мешкання, на всіх рівнях організації, а саме різноманіття в рамках виду, між видами і різноманітність екосистем. Давайте впевнимось, що так воно і є. Почнемо з найбільшого рівня, це екосистемний рівень. Коли ви виходите в навколишній світ, ви так і сприймаєте природу. Ви сприймаєте її як окремі екосистеми, поєднані в щось більше, тобто в біосферу. Різноманіття біомів, різноманіття екосистем, воно просто вражає. Це і наземні екосистеми, це і водні екосистеми. Розмір різний, умови різні, видовий склад різний. Не подобатись це не може жодного людини, я ще не зустрічала, якому не подобається отримувати відчуття доторканості до чогось подібного на цих малюнках. Якщо казати про різноманіття в межах певної групи, давайте пригадаємо, є такий розділ науки, як систематика, яка розподіляє всі живі істоти за певними критеріями, в залежності від їх там еволюційного походження, на певні групи. І от якщо взяти окрему якусь групу, то всередині цієї групи різноманіття не менш вражаюче, ніж між екосистемами. Наприклад, якщо взяти рослини, серед рослин є ем, дуже багато систематичних груп, із яких найбільш різноманітними є на теперішній час голонасінні і покритонасінні рослини. Кількість видів ви бачите, тобто вона рахується на сотні і на е, сотні тисяч. Е, серед грибів, незважаючи на те, що їх так ем, Сразу і не скажеш, що їх така велика кількість, але кількість видів рахується то так само на сотні тисяч. Щодо тварин, то цифри просто неймовірні, якщо мова йде, наприклад, про членистоногих чи про хордових. Два мільйона член, видів членистоногих – це лише різноманіття видове. Ну, про чисельність годі й думати, скільки представників кожного виду є. Якщо ж розглянути різноманіття на рівні всередині окремого виду, то воно так само відчутно. Всі ми різні, ну нас дуже багато, да, вісім мільярдів майже, це суттєва така кількість, яка дозволяє оцінити, які ми всі різні, хоча інколи занадто, мені здається, різні. Люди не є єдиною популяцією, серед якої можна спостерігати це таке різноманіття. Будь-яка популяція тварин, рослин, грибів, мікроорганізмів, вона шалено різноманітна всередині себе. І це ми сприймаємо як ну, норма, як звичайний стан речей, який, в принципі, є. Для чого це все? Для чого в природі таке неймовірне різноманіття на різних рівнях? Пояснення одне. Є такий класичний біологічний постулат. Різноманіття – це основа стійкості на будь-якому рівні. Якщо ми візьмемо на рівні організмів, чим різноманітніше генетично, чим більше різних алельних станів е, мають різні гени, я про це буду сьогодні ще розказувати, то тим стабільніше сам організм, навіть таке явище, як гетерозис, тобто переважання гетерозисних форм, гетерозиготних форм над гомозиготними, воно відчутно. Гетерозисний качан кукурудзи – це посередині. Якщо в межах популяції взяти різноманіття, то чим більше відрізняються особини між собою всередині якої групи, тим краще ця група справляється з, усі, з різними викликами середовища. Тобто підтримка сталості, підтримка гомеостазу, воно досягається набагато легше. Ну і нарешті в екосистемах, всі давні екосистеми, які є, нам здається, взагалі незмінними, називаються вони клімаксовими екосистемами, вони є надзвичайно стабільними, вони є надзвичайно різноманітними всередині, як, наприклад, тропічний ліс чи там кораловий риф. І за рахунок цього вони можуть існувати, існували до нас з вами, будуть існувати після, якщо умови лишаються більш-менш постійними. Тепер <clears throat> давайте пояснимо і розглянемо різноманіття на найпростішому, найменшому, найключовому, найосновному рівні, тобто на рівні молекул Д Н К. З чого все починається? Отже, основою генетичного різноманіття, основою, першою ланкою цього генетичного різноманіття є наша молекула Д Н К, які знаходяться зібрані у хроматинові нитки і знаходяться всередині, наприклад, ядра. Це класичні відомості, які знає будь-яка дитина. Щодо хімічного складу Д Н К. Д Н К – це молекула дуже велика, це полімерна молекула, отже, вона складається з повторювальних ланок, нуклеотидів. І оці повторювальні ланки, нуклеотиди, вони дещо відрізняються один від одного. Різнокольоровими в центральній частині слайда ви можете побачити так звані азотисті основи, яким один нуклеотид відрізняється від іншої. Решта частина молекули, вона однакова, тому надалі е, позначати молекулу Д Н К можна просто як подвійний ланцюг з е, різною комбінацією нуклеотидів. Саме оця послідовність нуклеотидів, чотири, до речі, існує всього нуклеотиду, типи нуклеотиду, саме комбінації цих нуклеотидів по три є основою генетичного кодування. Тобто кодування наших ознак – це кодування наших білків. Білок – це послідовність амінокислот. Кожна амінокислота, все просто, кожна амінокислота – це три нуклеотида. Якщо взяти одну ділянку Д Н К, давайте трішечки, може, обмежимо е, наш, е, те, що ми з вами розглядаємо. Якщо взяти одну окрему молекулу Д Н К, то її можна умовно розбити на частини, які ми називаємо генами, тобто ділянки, які відповідають, в яких закодована інформація про якусь одну ознаку. Ну, на найпростішому вигляді це буде один якийсь білок. І е, одразу виникає питання, а гени у нас у всіх з вами однакові? Ну, я думаю, відповідь очевидна. Якщо ми з вами різні, значить у нас різні ознаки, значить і гени у нас різні. Е, наскільки вони різні? Е, Принципово, трішечки, посередньо. Давайте будемо розбиратися. Отже, кожен ген може існувати в різних варіантах. Ці варіанти в генетиці називаються алелі. Кількість алелів, тобто варіантів у кожного гену може бути яка завгодно. Може бути один, у всіх однаковий, а може бути два, а може бути п'ять. Щоб зрозуміти, чому кількість не фіксована, давайте зрозуміємо, чим же вони відрізняються.
Найпростіший варіант генетичного різноманіття, а доцільніше на рівні генів термін різноманіття замінити на термін поліморфізм. Все дуже просто, полі багато, морфізм – зовнішній вигляд. Тобто будемо розглядати різноманіття всередині молекул цих генетичних частин геному. Значить, найпростіший варіант генетичного поліморфізму – це коли декілька генів відрізняються між собою лише на один нуклеотид. Одразу хочу вам сказати, що кількість нуклеотидів в одному гені рахується на сотні. От декілька сотень, наприклад, тисяча, от нехай буде десять сотень. Тисяча нуклеотидів – це один ген. І от <clears throat> найпростіший варіант, коли два гени, коли гени, варіанти генів, тобто алелі, відрізняються один від одного на один єдиний нуклеотид. Одна літера з тисячі. Чи має це наслідки? Безумовно. Перед тим, як розберемо це наслідки, хочу сказати, що якщо взяти весь наш з вами, нехай це буде людський геном, то це три і два мільярди пар нуклеотидів. Тобто оцих літер в кожному з нас, не, не просто кожному з нас, в кожній клітині, кожного, кожної тканини, кожного органа, кожного з вас. От зараз ви сидите, у вас три і два мільярди нуклеотидів в е, кожній цій частинки. Так от, відрізняємося ми один від одного по нуль цілих одному відсотку цих нуклеотидів. У мене і у вас відмінність складає кожен тисячний нуклеотид інший. Ну, звичайно, це не значить, що ми рахуємо від першого і потім тисячу перший буде інший. Розташування може бути, безумовно, інше, але кількість вона така фіксована. Яка різниця, здається, з тисячі нуклеотидів два алелі відрізняються на один лише? Чим буде мати це наслідки? Буде і може мати абсолютно різні наслідки. Перший е, варіант – замінюємо один з нуклеотидів на інший, і білок, який закодований в цьому гені, він коли згортається в остаточну таку структуру, щоб вже виконувати свою функцію, трішечки інакше згортається. Той, але трішечки не той. І це одразу можна змінити. Наприклад, якщо цей білок це є ферментом, то що, яка основна характеристика фермента? Його активність. Він має якимось чином каталізувати якусь реакцію. І от один каталізує добре, інший трішечки повільніше, третій ще варіант повільніше, а четвертий взагалі не працює. Відповідно, чотири можливих найпростіших однонуклеотидних поліморфізму в одному гені я вам намагалась пояснити. Чи має, які саме це наслідки має?
Абсолютно різні. Передбачити їх неможливо. В одному випадку ви бачите е, такий класичний генетичний об'єкт, це муха дрозофіла. От наслідок однонуклеотидного поліморфізму – це може бути абсолютна зміна якісної характеристики. Колір очей міняється. Була дрозофіла з червоними очами, а буде з е, очами е, кольору слонової кістки, наприклад. <clears throat> Причина – однонуклеотидна заміна в гені кольору, в гені пігменту. А може бути прояв з геть іншим відтінком. Подивіться на еритроцити. Зліва це нормальні еритроцити звичайної форми, активно функціонуючі, а справа це еритроцит, який має форму серпа, хвороба називається серповидна клітинна анемія. Причина – однонуклеотидна заміна в гені гемоглобіну. Гемоглобін – великий білок, там не тисяча нуклеотидів, там набагато більше. Одна нуклеотидна заміна і геть по-іншому згортається білок. Зрозуміло, що функцію свою виконувати ці еритроцити вони ну, майже не можуть. Чому ця мутація лишилась і не відкинулась природним добором, то наступного року розкажу. Окрім варіантів однонуклеотидного поліморфізму, може бути різноманіття між алелями геть інше. Може, гени можуть відрізнятися декількома нуклеотидами, як на верхньому справа малюнку. Або якщо ген – це просто якась повторювальна одиниця, то кількість цих повторів у складі різних алелів може бути різною. Це також варіант поліморфізму. Тобто варіантів відмінностей дуже багато, а отже і варіантів генів дуже багато. Але це лише початок. Але тепер подумайте, що кожен з нас з вами володіє декількома десятками тисяч ознак. Це значить, як мінімум, декілька десятків тисяч генів ми маємо. І кожен з них має декілька варіантів алелів. А це значить, комбінація у кожного з нас з вами цих алелів, вона є абсолютно унікальною. Здавалося, лише тут можна поставити крапку, сказати дякую, сказати, ось вам і причина всього різноманіття. Але повірте, це лише початок. Це зараз лише почнемо. Отже, чому? Тому що гени, різні, різні, різні варіанти, вони ще між собою, будучи у складі одного геному, вони починають взаємодіяти. І ми переходимо до наступних рівнів генетичного різноманіття. Кожен з вас отримав, е, нагадайте, скільки хромосом там від папи з мамою?
По двадцять три, да, отримали по двадцять три хромосоми, а це значить, що ви отримали кожного гену алель від тата і алель від мами. А якщо ви отримали однакові алелі певного гену, то якби у вас і вибору нема, буде ознака таку, яку ви отримали. А якщо ви отримали різні алелі, яка ж у вас ознака буде? А тут вже варіанти, в залежності від того, як ці алельні гени між собою взаємодіють. Якщо вони повно домінують, то у вас буде домінантна ознака, тобто лише така, як у одного з батьків. Якщо вони домінують не повно, у вас буде якась проміжна ознака. А якщо вони кодомінують, то у вас геть новий буде фенотип. Наприклад, при кодомінування – це відомі всім групи крові за системою А Б нуль. В залежності, от у батьків може бути е, <clears throat> друга і там третя група крові, а у дитини перша, наприклад. Е, різні варіанти. Це ще не все, тому що до цього всього, що я сказала, треба додати ще таке явище, як плейотропія. Один ген може впливати на декілька ознак. Два класичних приклади. Перший – чудова, біла, пухнаста, блакитноока і, на жаль, глуха кішка. Тобто один ген, три оці ознаки. Або руде волосся, волосся, світлий колір шкіри і ластовиння. Причина – один єдиний ген, а і три наслідка. Явище, ще раз кажу, називається плейотропія. Але ще це не все, бо не треба прив'язувати один ген, одна ознака. Буває, за прояв певної ознаки впливає декілька генів. Бачите, чотири гена взаємодіють між собою різних, навіть в різних хромосомах знаходяться, але ознака буде одна. І ці гени так само між собою починають взаємодіяти різним е, шляхом. Вони можуть блокувати один одного, це називається епістаз, підсилювати, до, доповнювати, це комплементарність, е, <clears throat> змінювати та інше. Один єдиний приклад е, <clears throat> за прояв забарвлення у хвилястих папужок відповідає два гена. Один жовтий пігмент, е, другий блакитний пігмент. Зрозуміло, що буде, якщо вони поєднаються разом. Да? Колір буде зелений. А якщо не буде жодного, чекала прозорої відповідь. <clears throat> А тепер про котів. За забарвлення, уявіть собі, просто ознака забарвлення. За забарвлення у котів відповідає сім генів. Сім. Кожен з цих котів є носієм всіх сіми генів. А це значить, що для кожної кішки, щоб зрозуміти, чому вона виглядає так само, треба можна зробити генетичний портрет. Можете подивитися на наших з вами співмешканців, це їх е, генетичні портрети. Е, тобто е, саме така комбінація різних генів, різних алелів, різних генів, вона призводить до того, що ми маємо е, той чи інший зовнішній вигляд. Продовжуємо тему забарвлення.
Тваринку пізнали. Всього десять генів відповідають за те, що вона так виглядає. Всього десять. І е, ця шиншила, вона е, різноманіття генетичне в неї, ну, скажімо так, не дуже, якби не сказати, що його взагалі нема. Бо вона є гомозиготна. Бачите, кожен ген е, має однакові алелі. Це значить, що і нащадки в неї будуть, якщо буде пара така сама, отакі стандартні сіри, і онуки, і правнуки, і таке інше. Але ж, якщо ми почнемо змінювати алельний стан цих генів, то ми можемо отримати отакі шиншили, або отакі, або отакі. Не подобаються, то отакі. Ну, кому вже, то можна вже і сапфіровий ебоні, наприклад. Тобто, <clears throat> цей приклад маленький, одна єдина ознака, забарвлення, хутра, яким чином, скільки генів впливають і в залежності від комбінації і алельного стану. Це були морфологічні ознаки. А тепер давайте перейдемо до зовнішнього, від зовнішнього вигляду до внутрішньої якихось особливостей, від морфології до фізіології. Отже, візьмемо всі гени, які кодують всі ферменти, які забезпечують всі процеси в організмі. Кожен ген поліваріантний, багато алелів. За декілька генів відповідає кожен фермент, він кодується чи одним, чи двома, чи трьома різно взаємодіючих між собою генів. В результаті частина ферментів забезпечує нам процеси синтезу в організмі, це називається анаболізм. Друга частина забезпечує процеси розщеплення, це називається катаболізм. І враховуючи унікальність алелів, унікальність генів, унікальність ферментів для кожного з нас, зрозуміло, що процеси анаболізму і катаболізму в кожному з нас вони відбуваються не схожі, вони відбуваються е, е, дуже персоніфіковано, е, індивідуально. Е, і цим пояснюється е, багато речей. Єдине, що можу сказати, що ця унікальність, на неї треба зважати і завжди враховувати. Чи ви хоч хочете відкоригувати, чи ви хочете дотриматись якихось там правил, я не знаю. Враховуйте свою генетичну індивідуальність, бо інакше буде дисбаланс, щонайменш. Перед вами просто звичайна схема метаболічних шляхів, які відбуваються от в тій кожній клітині вашого організму, де знаходились оті три і два мільярди нуклеотидів. Оце стільки реакцій одночасно відбуваються. І вони у вас відбуваються не так, як у вашого сусіда, ну, не всі, звичайно, але <clears throat> з е, сильним, е, таким унікальним е, аспектом. Е, і це було би все, якби не ще варіант, ще комбінативна мінливість. Х, х, Гени знаходяться в різних хромосомах. Ви мені тут нагадали, що їх по двадцять три прийшли від батьків кожного. І от коли ваш організм вже хоче утворювати гамети, щоб дати початок новому організму, ці гени виходять на новий рівень взаємодії. Вони починають обмінюватись ділянками. Тобто шансів передати е, отриману вами від мами хромосому в чистому вигляді своїй дитині у вас взагалі нема, тому що вони поміняються з дідусевими генами. Відбудеться так званий кросинговер. Коли всі ці двадцять три пари хромосом будуть розподілятися між дочірніми клітинами, вони будуть в будь-якому порядку розподілятися, тому кількість варіантів розподілу щонайменше два в двадцять третьому ступені, ну, можете порахувати. Багато це. І далі всі ці неймовірні варіанти гамет починають зливатися між собою в будь-якій комбінації. І ми отримуємо, я вже не знаю, який раз я це кажу, абсолютно унікальний перекомбінований організм. Це, звичайно, ще не все, як ви вже зрозуміли, але треба якось перейти до іншого розділу. Яка основна причина такого різноманіття, неймовірного, починаючи від алельного стану на генетичному рівні? Причина одна єдина – це мутації. Будь-які зміни в Д Н К називаються мутації. Не треба присвоювати цьому терміну якийсь негативний відтінок. Мутація – це спадкова зміна. Гарна, погана, нейтральна – це не до нас, це не до вас питання, це питання до еволюції взагалі, вона буде вже оцінювати. Чому ці зміни відбуваються? Це може бути заміна нуклеотида, це може бути втрата ділянки хромосоми чи її дублювання, це може бути навіть подвоєння всього хромосомного набору, чи там окремої якоїсь хромосоми. Чому вони відбуваються? Ну, по-перше, мутації бувають без видимої причини, так названі спонтанні, а бувають конкретно викликані певним фактором, які називаються індуковані. Ну, з індукованими ще зрозуміло, да? Якийсь фактор, чинник, чи то фізичний опромінення, чи то хімічний якийсь там іприт, чи то біологічний якийсь вірус, він впливає, щось змінює. Тут ми згодні з вами, все має якусь матеріальну таку е, основу. Спонтанні мутації чого відбуваються? Все ж добре, <laughs> для чого вони? А не для чого, а чому? Бо молекули складно побудовані, працюють вони, здійснюють складні молекулярні процеси, транскрипція, трансляція, реплікація, реп, репарація. Це все достатньо складні технічні просто процеси, і в кожному процесі може бути помилка. Крім того, всі ці процеси, вони ще контролюються, регулюються. Ви думаєте, це людина придумала, що треба все контролювати, регулювати? Ні, все починається звідси, з молекул. Так от, в цих регуляторних аспектах можуть бути якісь технічні помилки, і як результат ми маємо е, спонтанні мутації. Завдяки мутаціям, зокрема спонтанні, взагалі відбувалася еволюція. Якби їх не було, то ну, ми б з вами зараз не розмовляли, спілкувалися геть на іншому е, рівні.
Чи влаштовує людину це різноманіття? Уявіть собі, не влаштовує. Ну, це вже до природи людської. Хочеться ще, хочеться чогось такого, що нема. От його нема, тому і хочеться. Це наша з вами така природа. І людина намагається змінити оце генетичне різноманіття. Якщо підходити грамотно, то це цілком можливо. Можливо розширити різноманіття, можливо його зосередити в якомусь певному напрямку. Є декілька підходів до змін генетичного різноманіття. Перше – це селекція. Ну, це найдавніший підход, який людина, підхід, який людина здійснювала. За рахунок е, різних методів, чи то спонукати збільшення мінливості за рахунок опромінення чи інших факторів, називається індукований мутагенез, чи то схрещувати е, за певною схемою, з певною ідеєю і метою різних особин, щоб отримати якусь комбінацію ознак. Е, наприклад, от ви бачите, що ми маємо в селекції тварин, з чого почали е, собак. Чи навпаки можна збільшити кількість хромосом і отримати такі фрукти, що в рази більше за вихідні форми. Чи взагалі схрестити тих, хто в природі не схрещується. Ну, наприклад, віслюка з кобилою можна схрестити. Оце їх нащадок. Мул нічого так собі виглядає за ознаками. Ну, це просто приклади. Тобто всі, вся селекція, вона базується на тому, що ми або виділяємо якусь подобну нам, потрібну нам генетичну мінливість і культивуємо її, розвиваємо в певному напрямку, прискорюючи добір, або ми спонукаємо виникнення нових ознак і потім їх вже відселектовуємо. Дивимося, чи вони гарні, чи погані, потрібні, не потрібні, і відселектовуємо. Це перший напрямок, як можна змінити генетичне різноманіття. Друге, ну, генетична інженерія. Ми з вами сучасні люди, розуміємо, що селекція – це добре, але це, ну, якось просто. Да? Ну, ми ж вже е, опанували всі е, більш е, дуже складні генетичні технології, тому треба їх застосовувати. Що таке генетична інженерія? Це конструювання штучне геномів. Беремо ген з одного організму і за допомогою спеціальної, називається вона векторна система, така транспортна система для доставки, переносимо в реципієнтну систему. І ця реципієнтна система е, починає володіти цим геном з відповідним, ну, роботою цього гену. Напрямків багато. Чи це добре, чи це погане, не скажу, тому що дискусія, вона <clears throat> буде продовжуватись стільки, скільки буде опановуватися ця технологія. Чи вона застосовується, скажу, безумовно, дуже широко. Один єдиний приклад, перед вами томати, які в контролі пролежали сорок п'ять діб і які генетично модифіковані з метою підвищення стійкості. Ви бачите, як виглядає томат за сорок п'ять діб зберігання.
Ну і нарешті змінити генетичне е, різноманіття людина може взагалі радикально, редагувавши певний ген. Е, найсучасніша технологія, яка е, наразі існує, це система молекулярного редагування за допомогою CRISPR-Cas-системи. Е, Ну, це була окрема тема, це вже було, це вже не, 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 не запрошую на наступний рік, бо ця лекція вже була про CRISPR-Cas редагування. Резюмую просто, за допомогою технологій сучасних можливо окремі гени виді-, знаходити, змінювати, вмикати, вимикати, навіть вирізати і добудовувати щось інше. Звичайно, не так все просто, як воно звучить, є складності на кожному з цих етапів, але людина на те й людина для того, щоб долати ці складності. Тому, <clears throat> в принципі, змінити генетичне різноманіття за рахунок впливу безпосередньо на молекули Д Н К, це також можливо. Ну і, в принципі, такий коротенький огляд, враховуючи, що час дещо обмежений і щоб не зірвати графік, я закінчую свою тему. Хочу вам побажати цінувати власну генетичну індивідуальність так само, як і таку ж саму генетичну індивідуальність оточуючих. Ви, безумовно, неповторні, ну, як і кожен, кожна інша людина. Шануйте її, зберігайте її, дбайливо дбайте про неї, і все буде добре. Готова відповісти на ваші питання.